29 жовтня, Одеса, Сіті Центр, великий магазин Сільпо. Сьогодні передо мною стоїть задача купити недороге шампанське, щоб воно було напівсолодке або солодке. Шукаємо. Ось тут у нас починається шампанське. Шукаємо знайомі етикетки, типу Шаба або Французький бульвар. Так, от є Шаба. Щось бюджетом зовсім не пахне. Найдешевше Шаба 180 гривень. Далі йде 300. Фрателі 150-160 по акції. Ну це не зовсім шампанське. Так, де наш французький бульвар? Французького бульвару я не бачу. Багратіон 280, Мартіні 300. Так, я починаю здогадуватись, що великий Сільпо в Сіті-центрі магазин не для мого блогерського гаманця. Так, я, мабуть, піду в інший магазин. Щось тут зовсім нема бюджетних варіантів. Чи я так відстав від цін? От маленька пляшка 200 гривень, ось 100 гривень. Можна купити дуже гарну пляшку за 800 гривень по акції. Щось пішло не так в плані. Йдемо далі. До шампанського ще потрібен торт. Торт замовляли фруктовий, і я тут такого не бачу. Є ще одна вітрина. Це власне виробництво Естерхазі. Дуже смачний, але дорогий. Скільки Естерхазі стоїть? Естерхазі у нас більше 1000 гривень стоїть. Скільки тут я не бачу? 2 кілограма. Оці всі більше тисячі. Саме дешеве це у нас пташине молоко. За пів кіло можна взяти за 125 гривень. Мабуть, я все-таки поїду. Фруктовий тут лише один, і він до завтрашнього числа. Сан-Тропе з фруктами. Я, мабуть, поїду таки в рошеновський магазин. А щоб не покидати Сільпо з пустими руками, я візьму собі Отінгер чорний по акції за 25 гривень. Ось такий. 26 гривень. Сільпо я покидаю, але для яскравої картинки добавлю трішки овочів. Називається «Мама, я в раю». В Таврії В дуже великий вибір шампанського. Дуже прям бюджетно. Дивіться, 109 гривень, 119, 120, 155.
Вот, Одеса є 119 гривень, 167 таке. Оце, мабуть, буде мій вибір. І французький бульвар є за 120 гривень, і французький бульвар рожевий 154 гривні. Дуже великий вибір. І тільки що пролунала тривога. Мені зараз нічого не продадуть, тому я зараз піду в машину, перечекаю оцю російську гадость і потім зайду, візьму шампанське. І я таки встиг взяти цю пляшку Одеси за 119 гривень. Це Одеса золоте солодке. А тепер потрібно ще купити торт до нього. Дочекався я закінчення тривоги і йду в фірмовий магазин Roshen. Тут темно, тому що ми заощаджуємо електроенергію. Так, асортимент тут кілограмові наполеони 179 гривень за кілограм. Класичний, ну десь так, класичний 520-108 гривень. Медовий 196, лимонний 149 за 750, пражський 170, 180 за 750 грам. От. І звичайні золоті ключики, київський горіховий і все. Так, потрібна консультація з замовником. Африкана. Африкана прикольний. Африкана 200 гривень за кілограм. Крім тортів, тут у них продається ще вершкове масло. От дивіться, 70 гривень і шоколадне 73 гривні. Ми брали і червоне, і синє, дуже непогане. Шоколадне не довелось ще. Сьогодні би зупинились на от такій от вишні в шоколаді за 190 гривень. І ось такий великий кілограмовий Наполеон теж за 180 гривень, тільки вже за кілограм.
Наполеон був в прозорій упаковці, там нічого немає особливого, а от цікаво, як виглядає вишня в шоколаді від Roshen. Оп, ось так. Теж нічого особливого, але я думаю, що замовник буде задоволений. Якщо це відео вам було корисним, з вас комент, лайк, підписка.